Дітки, сьогодні Наталочка і Дмитрик малювали будиночки. І ось що у них вийшло. Розгляньте уважно будиночки. Чим вони схожі, а чим відрізняються? На яку геометричну фігуру схожий перший будинок? Погляньте уважно. На квадрат. Що є у квадрата? Куточки. Скільки їх? 1, 2, 3, 4. 4 куточка. А скільки сторін у квадрата? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Давайте розглянемо другий будиночок. Ось на яку фігуру він схожий. У нього теж є куточки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Також є сторони. 1, 2, 3, 4. Є 4 сторони. Якщо покласти квадрат на фігурку, що ви помітили? У квадрата всі сторони однакові, а у нової фігури дві довгі і дві короткі. На квадрат я дуже схожий, маю теж 4 сторони, тільки дві у них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Ця фігура називається прямокутник. Дітки, погляньте на малюнок і назвіть предмети, схожі на квадрат. Це у нас подушка, печиво, вікно, картина, стіл, серветка, часи, коробка. А тепер давайте розглянемо предмети, які схожі на прямокутник. Це у нас холодильник, телефон, дошка для нарізання, папір, ноутбук, книга, кузов у машини. На прямокутник також схоже віконце, двері, телевізор, шафа, дошка в школі, стіл, портфель, ліжко.
Прямокутник я веселий, дуже схожий я на двері, на айфон, диктофон, вікна, парти й дошки в школі. Теж на мене дуже схожі. Є ще в мене рідний брат, називається квадрат. Це у нас геометрична фігура називається прямокутник. Давайте розглянемо малюнок. На малюнку у нас є квадрат, є фігура, яка називається прямокутник. Скільки віконець у квадраті? Ану, порахуйте. 1, 2. А скільки віконець у прямокутника? 1, 2, 3. Де більше? У прямокутнику. А де менше? У квадраті. На скільки? На 1. Яку цифру можна покласти над квадратом? Цифру 2. Бо у квадратику скільки віконечок? 2. А яку цифру ми поставимо над прямокутником? Цифру 3. Тому що у нас тут 3 віконечка. А що необхідно зробити, щоб віконець стало порівну? Треба у прямокутника забрати одне віконце. Скільки залишилось віконець у квадратику? 2 і у прямокутника 2. Їх однаково. Ще можна зробити, щоб було однаково віконець. У квадратик додати одне віконце. В квадратику буде скільки віконець? Порахуємо. 1, 2, 3. І в прямокутнику скільки віконець? Порахуємо. 1, 2, 3. 3 в квадраті і 3 в прямокутнику. Їх однаково. А зараз давайте пригадаємо, які частини доби ми знаємо. Які? Це ранок, день, вечір, ніч. Розглянемо перший малюнок. Він найперший прокидається, чепуриться, умивається, вийде з темряви хутенько, привітає землю неньку. Є така у нього турбота всіх підняти до роботи. Що ж це за частина доби? Це ранок. Що ми вранці робимо? Прокидаємось, Умиваємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо, йдемо у школу або в садочок. Розглянемо наступний малюнок. Сонце в небі високо, до ночі далеко. Добре гратися і вчитись. Всіх нас кличуть на обід. Він буває лише вдень. Що ми робимо вдень? Займаємось, граємось в будинку, граємось на подвір'ї, обідаємо. Це у нас день. Наступний малюночок. День пройшов, він наступає, тихо сонечко сідає і смеркає навкруги, наступають сутінки, пташки більше не співають. Як це диво називають? Вечір. Що ж ми ввечері робимо? Вечеряємо, дивимося всі разом телевізор, відпочиваємо, граємо в ігри. А також деякі дітки сидять в телефончиках. А потім всі дітки йдуть купатися і відпочивати. Наступний малюнок. Махнула птиця крилом, закрила півсвіту чорним рядном, все навколо засинає. Що це за частина доби? Це ніч. На небі з'являється місяць. Що ми робимо вночі? Спимо. Сплять і люди, і тварини, і домашні, й дикі. Спить все місто. Це в нас ніч. А зараз давайте пограємо в гру «Закінчи речення». Снідаємо ми вранці, а вечеряємо увечері. Спимо вночі, а зарядку робимо. Коли ми робимо зарядку? Вранці. Робимо зарядку вранці, а обідаємо вдень. Сонце світить вдень, а місяць вночі. Давайте з вами пригадаємо, що сьогодні намалював Дмитрик і Наталка. Будиночки. Якої форми були будиночки? Квадратної і прямокутної.
Дітки, давайте пригадаємо, які ми з вами вже знаємо геометричні фігури. Це у нас квадрат. Якого він кольору? Зелений. Трикутник червоний, круг синій. І сьогодні ми з вами вивчили нову геометричну фігуру, яка називається прямокутник. Вона якого кольору? Жовтого. У прямокутника є 4 куточка, 4 сторони, 2 однакових і 2 різних за довжиною. Це у нас прямокутник. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!